Шановні друзі, приблизно 5 місяців тому на своєму YouTube-каналі у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач» я виклав ролик, епіграфом до якого служать слова Тараса Григоровича Шевченка «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». В цьому ролику я розглядаю задачу японської математичної олімпіади, яку простий український вчитель, тобто я, розв'язав за 22 секунди, ну, 23 можливо. <laughs> Тобто цим роликом я хотів показати, що наша українська математична освіта не гірша, ніж математична освіта інших розвинених країн. Але й не краще. Ми поважаємо освіту всіх країн розвинених. Мої учні навчаються в багатьох країнах, навчалися і навчаються в багатьох країнах світу. Канада, Сполучені Штати, Польща, Чехія, Німеччина, Велика Британія, інші країни. Повірте, нам теж є чим пишатися, ми не повинні страждати комплексом меншовартості абсолютно. Але ми повинні поважати і освіту інших країн, безумовно. І ось цей, ну, до речі кажучи, в інших роликах, є в мене ролики, де я теж розглядаю задачі іномовних, англомовних, наприклад, сайтів, YouTube-каналів, які ми вміємо розв'язувати краще. Прості українські вчителі, прості учні, зокрема математичних класів. І ось мені попалося буквально протягом трьох, мабуть, днів, чотирьох, три рівняння, ну, які ми можемо розв'язати набагато краще, набагато швидше, ніж це зробили автори цих YouTube роликів. Цими рівняннями я хочу з вами поділитися. Отже, перше рівняння, яке мені попалося нещодавно, ось таке: 27 в степені х дорівнює 1 поділити на х. Я б на нього не звернув увагу, бо фактично для мене це усне рівняння. Я б не звернув увагу, якби не таймінг. 8 хвилин 49 секунд. Тобто, ну, я не знаю, що тут розв'язувати 8 хвилин 49 секунд, якщо чесно. Тому що правильне, швидке, грамотне розв'язування цього рівняння, воно займає дуже небагато часу, навіть з поясненням. Ліва частина рівняння 27, да, до речі кажучи, можете натиснути паузу, спробувати розв'язати самі, я думаю, ви швидко розв'яжете. Продовжимо. Ліва частина рівняння 27 в степені х більше нуля, тому має бути більше нуля і права частина. Тобто ми приходимо до думки, що розв'язки рівняння, якщо вони є, будемо шукати серед чисел додатніх. Це по-перше. По-друге, непогано б зауважити, що Цілі числа, ну вже натуральні, фактично натуральні числа, розв'язками рівняння бути не можуть, бо для натуральних чисел 27 в степені х більше 27, а 1 на х менше 1, тому тут нема що шукати. Тому ми будемо шукати серед дробових чисел і дуже швидко і легко побачити, що х дорівнює 1 третина розв'язок цього рівняння, тому що ліва частина дорівнює 3 і права частина дорівнює теж 3. Розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки або довести, що розв'язків немає. А чи є інші розв'язки? Дуже просто, дуже просто. Ми повинні згадати про те, що функція 27 в степені х, вона зростаюча, я схематично буду малювати, тільки вона зростаюча на всій своїй області визначення, а 1 на х вона спадна на одному з проміжків монотонності, які, ну, вона на обидвах проміжків монотонності спадна, але вона спадна на тому проміжку монотонності, який ми розглядаємо. Так, це я вже креслю як попало, скажімо так. Вона спадна на кожному із двох своїх проміжків монотонності, зокрема і для х більше нуля. Якщо ліва частина рівняння зростаюча функція, права спадна на певному проміжку, то таке рівняння має не більше одного розв'язку на цьому проміжку. Ми його вже знайшли, і на цьому рівняння наше закінчено. Коли я заглянув на YouTube ролик цей, ну мені просто стало цікаво. Я побачив, що я не став розбиратися, просто нема часу, але автор якимось чином навіть до заміни дійшов. Потім він щось крутив, крутив, дійшов до заміни, а потім він був не впевнений, так він ще графіками перевірив. Ну, ми розв'яжемо це швидше. Друге рівняння, яке нещодавно мені попалося. Чи можете ви розв'язати, Олександр Семенович, таке рівняння? Автор чомусь розв'язував 10, ну майже 11 хвилин. Ну, я навіть не буду просити натиснути паузу. Чому? Тому що розв'язати таке рівняння, воно займе 13 секунд. Шості степені двох виразів на множині дійсних чисел рівні один одному тоді і тільки тоді, або коли ці числа рівні, або коли ці числа рівні, або коли вони рівні один одному з точністю до знака. В першому випадку розв'язків нема, а в другому випадку 0,5 єдиний корінь цього рівняння на множині, знову-таки підкреслюю, дійсних чисел.
Ну, як розв'язував автор, не знаю, але на множині дійсних чисел, навіть якщо х мінус 1 в шостому по біному Ньютона розкладати, ну, тоді можна розв'язувати дуже довго. Цілком можливо, що автор розглядав на множині комплексних чисел. Тоді учням математичних класів і вчителям, мабуть, буде цікава моя ідея, якщо ви її не знаєте. Якщо розглядати це рівняння на множині комплексних чисел, то за великим рахунком 10 хвилин 55 секунд теж нема що робити. Для цього треба знати ту підстановку, яку я з початку 90-х років для подібних рівнянь називаю серединна підстановка. Можливо, вчителі її не знають. Тут у нас х, ну х це х мінус 0, да? А там у нас х мінус 1. Ми вводимо підстановку х дорівнює t плюс 0,5. Тоді ліва частина в нас буде t плюс 0,5 у шостому степені, права частина буде t мінус 0,5 в шостому степені. Я думаю, ви здогадалися, чому я так поступив. Я так поступив для того, щоб після розкриття обох частин рівняння, тут вже нікуди не дінешся, тут біном Ньютона треба використовувати, нікуди не дінешся. Після розкриття ми будемо бачити взаємне знищення великої кількості доданків. Прошу це зробити самостійно, і ми отримаємо ось таке рівняння. Я піддивлюся, звичайно. Після винесення t за дужки ми отримаємо біквадратне рівняння у дужках, ну, біквадратний многочлен, да? Значить, t1 дорівнює 0. Потім розв'язуємо як біквадратне і знаходимо, що в першому випадку t квадрат дорівнює, я піддивлюся, мінус 3 четвертих, або t квадрат дорівнює мінус 5 шостих. Ну, і оскільки ми домовилися розв'язувати на множині комплексних чисел, бо на множині дійсних нема що розв'язувати. Значить, t2, 3 плюс або мінус корінь третього степеня на 2 і, а t4, 5 це плюс-мінус корінь з 5. Я вже не буду від ірраціональності звільнятися, вже ви вибачайте. Після цього повертаємося і знаходимо х. Тому навіть на множині комплексних чисел, ну, нема що робити, тут 11 хвилин. Треба просто вміти розв'язувати. Вміти розв'язувати, як це роблять наші українські вчителі. Олімпіадна математика, кажуть нам, ну, я не знаю, що в цьому рівнянні олімпіадного, чесно кажучи, модулі двох чисел. Ну, у всякому <laughs> разі, на множині дійсних чисел. Ну, на множині комплексних, в принципі, ми не будемо цим займатися. Вони рівні один одному в одному з двох випадків. Або А дорівнює Б, або А дорівнює Б з точністю до знака. Тому тут, ну, теж нема, в принципі, про що вести мову за великим рахунком. Тобто тут Мінус 3, да. Ну, все. Тобто, теж 19 секунд. Ну, мені стало цікаво, я поліз в той ролик, тому що, ну, забагато, 5:22 забагато. Я поліз в той ролик, що виявилося? Виявилося, що автор розглядає не два випадки, а 4. <laughs> Тобто він до цього ще розглядає мінус А дорівнює мінус Б і мінус А дорівнює Б. Ну, якби я добре знав англійську, я б йому написав і порадив трішечки позайматися математикою, щоб не ганьбитися на своєму YouTube каналі. Ви розумієте чому, да? Тому що цей випадок до цього зводиться, цей до цього. Ну нема тут 4 випадки. Ну навіщо? Навіщо? Шановні друзі, будемо чужому навчатися, але свого не будемо цуратися. Наша математична освіта була, є і, сподіваюсь, буде хорошою. І дасть Бог нам перемогу, ми почнемо її відроджувати. Тому що, на жаль, 3 роки онлайну вони не йдуть на користь нашій математичній освіти. Вдячний вам за увагу. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій